Розкладати таким чином, щоб ми розуміли, від чого можна відштовхуватись. Дивіться, щоб було таке сьогодення ясне і понятне, ми будемо цепляти вас спочатку короткометражками, тобто і підемо з компанії, компанія буде Ліст. Ліст, тобто це Луганський інститут селекції та технологій, які переїхали, тобто вони два рази переїжджали, тобто самі ж ви розумієте, з Луганщини. Там дуже багато сподівань на те, що вони будуть далі працювати, тому що вони приїхали в місто Київ, це в офіс якби цей, а інститут розрабатує там в Запорізькій області, в Кіровоградській області, Дніпропетровській та в інших областях, і зернові, і там і все подібне. І ми будемо розмовляти на зараз за топовий такий в їхній лінійці, тому що він в один в технології чисте поле під клеофіл, це буде соняшник, назва його Євро. Євро – це середній вегетаційний період у соняшника, який, в чому він такий е, пластичний, то що він стійкий ще до плюс семи раз вовчка. Це є